На. Так, всем привет.
Всем привет, сегодня будем з ним їхати.
Гонять.
Не, давай лучше право. Я буду так же ж.
Щоб руль було видно, блядь. Поняв? І руки, щоб було видно. Я не знаю. Я не можу дивитися, що буде. Держи хорошо, блядь, щоб будеш платити за цей телефон. Ти будеш платити за телефон.
Саме?
А, ні, давай не з голосами. Що в мене не красивий голос. Може, давай для контента спиздим помідори. Для контенту. Ой, які помідорки смачні, як мені хочеться.
Ти ж думаєш, хліб там. Хліб, хліб так залетить. Може, без хліба буде? Ну, без хліба. Я був хліб, а де хліб?
Ай, ти що знаєш?
Давай, подай, подай.
Держи, Держи. А ти бери кепку.
Ти держиш? Все ворота він, да, пацанчик. Дивіться, дивіться нафіг.
Знаєш, куди поїхав? Отам, де бачиш собачка ота.
Да.
І давай на гору ту заїдемо.
Ні.
Чого?
А ти хочеш на ту гору і з неї з'їхати? Так ми ж йобнемось.
Та не йобнемо.
Глянь, то це його мозок.
Ти поїхала, сідай.
Їбать, ти там собі. Підожди, в те там. А попробуй так попригати, щоб задня оця штука крутилась. Да, робоча, робоча. А там, тихо, тихо, амортизатор робочий. Подожди.
Де десь, де, ну, щоб
Ти бачиш щось там? Так?
Руль отак держи.
Так?
Да. Короче, ми зараз будемо їхати на гору, вон туди прямо.
Тільки на гору, я
Пішком, а я ні. Лучше со мной давай. Или не знаю. Подивимося. Короче, їдемо.
Коротше, дивіться, їдемо.
Я хотів вообще заїхати до цього хліба. Якийсь їбать, щас так наче
Тільки не на яблуко.
Ой, блядь, я на яблуко не наїв. Єбу, там яблуко впереді було. Ахуєть.
Ой, думаю, ребят, я еле держусь.
Он, бачите? Вони показують, де мої пальці.
Отам.
Он, бачите, там є хоче гора, де кукуруза, он там.
Да, Покажи.
Бачите? Туди ми будемо заїжджати.
Там є гора.
Так, сюди будемо вже заїжджати.
Вон уже заїжджають.
Єбать!